Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити такого котика. Ось, бачите, такий. Беремо, ось в мене синій колір, беремо, робимо лапки, ось беремо, от, беремо два таких кружечка і беремо ось їх ось так розкачуємо. Ось, бачите, отак. Ось такі у нас лапки вийшли. І беремо, робимо дру... другі лапки, і вони менші, ніж оці. Ось, ось так ось і ось так ось. Ось. І це будуть задні лапки наші. У нашого котика будуть задні лапки. Я буду одним кольором робити, ну ви можете більшим кольором, багато кольором, як оцей котик зробити, як мій. Як оцей котик. Ось, робимо ковбаски і отак згинаємо. Це буде хвостик котика. Потім беремо і робимо йому вушка. Ось, ось так ось. Ось такі ось, бачите? Ось такі. Ось. Ось так. І другу ось так ось. Ось. Ось такі. Потім розділяємо для голови і для тіла. Тіло робимо овальним, отаким. Ось, бачите? У нас всі заголовки готові. Приступаємо до збірання. От беремо ось ось таку штучку і отак ось протикаємо. Ось ось так должно получитись. Потім беремо жовтенький, можна білий. Беремо, розплюскуємо і на оцю дирочку. Ось так ось. І робимо з другою так же само. Це буде в нас очі. Ось ось такі. У нас будуть очки. Тепер беремо колір. У мене це синій.
У мене це синій, а у вас може бути інший колір. Тож це залежить, як ви хочете очі зробити. Які ви хочете очі зробити. У мене синій, тож у мене синій котик. Беремо ось це і розплюскаємо знов. Ось так. І ось так ось ставимо на оцю. Ось, бачите, отак. Отак. Получилось. Потім беремо чорний. Беремо його отак. І менше, щоб був. І розплюскаємо теж. І ставимо на оцю, на оці очі. Ось, ось так ось. Ой, блін. Ось так ось. Ось так ось должно получитись. Далі. Беремо рожевий. Беремо рожевий. Беремо рожевий і, і робимо носик. Ось так ось. Ось, ось дивіться. Отак ось. Потім наліпляємо його ось сюди, ось так ось. Ось так ось. Ось. І в нас виходить ось так ось, дивіться. Тепер беремо очі і розкатуємо. Беремо маленькі-маленькі кружечки і розкатуємо їх в такі. Должно отак получитись. Далі робимо ось так ось. І з другого боку так же само. Потім ось ось. І потім його прикріпляємо до носика. І в нас виходить такий ось, така ось голова. Далі беремо ось вушка наші і, розплю... і їх прикріпляємо до голови. Ось так ось. Ось ось наш такий, ось наша голова котика. Далі робимо тіло. Тіло беремо, беремо лапку, ось і ось так ось її, і другу причіпляємо. Потім беремо оцей і ось так ось, бачите? Ось, ось так ось. І з другої так же само. Потім оці лапки приліпляємо, приліпляємо ось сюди, ось так ось.
Ось, і робимо її так. Потім другу сторону і на другій так же само, і так же само робимо тут. Ось, у нас такий должен тут получиться. Ну, тіло. Потім беремо хвостик і приліпляємо його до тіла. Ось, ось так ось. Потім беремо голову котика і приліпляємо до тулуба. Ось так ось. Ось. У нас такий котик виходить. Ну, я хочу його іншим зробити трішечки і додам плямок. У мене буде синій, я його розплюскаю отак і роблю ось ось так ось. Я, я роблю різними кольорами, ви можете одним кольором зробити. І жовтим так же само роблю. Ось, і в мене вийшов такий гарний котик. Ось, бачите, такий гарний котик. Ось. Всім па-па!